Сподіваюсь, він не впаде і не поїде. Для того, щоб обкатка мотоблока пройшла успішно, обов'язково дуже накидало масло. Погнали! Привіт, шановні глядачі, підписники та гості мого каналу. Хочу сказати одну дуже важливу річ. Я нікого нічому не збираюся навчати на своєму каналі. Я просто показую те, що роблю я, бо це мій блог. Нарешті, сьогодні буду робити обкатку цього звіра. Все не вистачає часу, то робота, то погода. Щось завжди заважає. Зараз щось придумаю, треба його підняти. Підставлю якісь каміння або ще щось, щоб колеса могли вільно обертатися. І буду поступово, помаленьку робити обкатку на кожній передачі, як цього вимагає книжка по експлуатації цього мотоблоку. Ось зробив таку конструкцію, підклав камінь, під нього бруски, спереду теж камінь. Ось так, невисоко, але колеса добре не чіпляють землю. Одному це робити дуже важко. Мотоблок тяжкий. Піднімав таким донкратом по черзі спочатку з одного боку, потім з іншого боку. Ну і так воно буде. Сподіваюсь, він не впаде і не поїде. Отже, як я буду робити обкатку? Почитав ще інструкцію по експлуатації. Там рекомендовано по півгодини на кожній передачі. Так, напевно, так і буду робити, але з перервами, мабуть, по десять хвилин двигун буде працювати на вимкненій швидкості і хвилин п'ятнадцять буде відпочивати. І так буду робити. Першу, першу понижену я не буду зараз обкатувати, тому що я на ній вже і так покатався. А інші передачі зараз буду робити обкатку. А також зразу буду підключати фрезу, тому що вона теж дві години повинна пройти обкатку.
Все, перші десять хвилин прогнали. Все добре, нічого не впало, нікуди він не поїхав. Навіть з місця не зворушив. Зараз дам йому трохи охолонути і буду продовжувати обкатку і надалі. Для того, щоб обкатка мотоблока пройшла успішно, обов'язково приготуйте собі смаколики. Так, як я і казав, першу передачу я пропустив, першу понижену. Щойно пройшов обкатку другої пониженої, але я не робив цього півгодини, як казав, я зробив п'ятнадцять хвилин. Я думаю, цього буде достатньо робити це на холостому ході. І зараз приступаю обкатувати третю понижену передачу, теж п'ятнадцять хвилин. Погнали! Обкатку задніх передач я буду робити з виключеною фрезою. Тому що в інтернеті багато бачив такої інформації, що механізм натяжіння цепу у редукторі фрези, він не розрахований на те, щоб фреза працювала в іншому напрямку, тобто назад. Я не буду це перевіряти, але просто зроблю так. Задні передачі буду робити обкатку без увімкненої фрези. Поки мотоблок проходить обкатку, я, щоб не гаяти часу, тут в бочці спалюю старі дрова, гнилі доски, які вже не потрібні. Для чого я це роблю? Я вже дуже скоро планую саджати малину. І це буде попіл для того, щоб трохи підживити саджанці. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео про посадку малини. Далі буде цікаво. На повишених передачах я фрезу теж не вмикав, тому що дуже великі оберти і вібрація така, що мотоблок просто хоче спригнути з цих підставок і поїхати вперед. Тому четверту, п'яту і шосту передачу буду робити обкатку без фрези.
Поки робив обкатку, ось так з сапуна накидало масло. Хоч і оберти були не дуже високі. Я так вважаю, що в магазині просто масло залили більше рівня. Ну воно так і є. Хто добре розуміється на цьому, прав я чи ні, підскажіть в коментарях. Повинно так бути чи ні. Ну ось і все. Зробив я обкатку всіх передач. Робив десь по п'ятнадцять-двадцять хвилин на кожній передачі. Ряд понижених, ряд повишених, а також задні передачі. Можливо, цього недостатньо. Хтось каже, що для ка пе пе взагалі не потрібна обкатка. Хтось каже, що треба. Що мені не сподобалося, мабуть, це через те, що ка пе пе ще нова, дуже важко включається повишений ряд. Дуже важко. Мабуть, з часом розробиться та стане легше. Всім дякую за перегляд. До побачення.